Верховна Рада виправила е, недопрацювання, я би сказав, прогалини, які виникли у законі про мобілізацію. Ви пам'ятаєте, яка була велика дискусія щодо змін до законодавства про мобілізацію. Власне, ініціатором був Кабмін. Народні депутати дуже активно приймали участь в доопрацюванні законопроекту. Ми пам'ятаємо позицію омбудсмана України, тому, власне, одне з питань колізій, які виникли в цьому законопроекті, і Верховна Рада доопрацювала своїм рішенням і прийняла, і ми тепер очікуємо підпис президента, це право на демобілізацію або відстрочку до кінця дії мобілізації неповнорідних братів та сестер. Тобто, якщо сьогодні е, є мати, в неї є дві дитини від різних чоловіків, і хтось з цих дітей, не дай Бог, загинув або зникли безвісти, інший, е, інша дитина має право на або відстрочку, або демобілізацію, якщо перебуває у лавах Збройних сил. Власне, законодавчий процес – це процес удосконалення чинного законодавства. Дійсно, відбулася прогалина. Ми отримали багато звернень від громадян. Буквально минулого тижня в Житомирі з омбудсманом провели велику зустріч з родинами зниклих безвісти, військовополонених. І це питання також звучало. Тому, власне, я виступив співавтором цього законопроекту. Я дякую Верховній Раді, дякую колегам, що фактично ми одноголосно підтримали цей законопроект і тим самим виправили цю помилку, виправили це недопрацювання, ну і фактично головну функцію парламенту, да, удосконалили діючий законопроект про мобілізацію. Більше того, ми продовжуємо, є і наступні ініціативи, які сьогодні повинні врегульовувати колізії, які так чи інакше виникають в тому чи іншому законі, безпосередньо в тому числі в законі про мобілізацію. Цей закон – це про справедливість. І я радий, що колеги одноголосно його підтримали, адже це про життя, адже це про продовження роду, і ми зобов'язані були виправити цю колізію.